Сірий вовк – один із найрозумніших і найорганізованіших хижаків у природі. Це не просто дика тварина, це справжній стратег. Він живе зграєю, де кожен знає своє місце. Є ватажок, є підлеглі, є навіть няньки для вовченят. І всі діють разом як команда. Полюють злагоджено, можуть годинами вистежувати здобич і атакувати тоді, коли шанс на успіх найбільший. Хоч виглядає він схожим на велику собаку, але це зовсім інша натура. Вовк дикий, незалежний і дуже обережний. Його не так просто побачити в природі. Швидше він тебе почує першим і зникне в лісі. Ці хижаки можуть проходити десятки кілометрів за день у пошуках їжі. Їдять усе – від зайців до оленів. Сірий вовк – це символ дикої сили, розуму і свободи. Його поважають, бо він ніколи не здається і завжди тримається зграї.